Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. <clears throat> Сьогодні буде гранулятор від Техномашстрой. Чого він у мене? Підписник попросив, ну, щоб так працював, як у мене. Він двохсотий, мотор сім з половиною кіловат, ремнів не хватає на сезон і не працює, сипе муку. Ну, не працює так, як положено. Матриця була двоєчка і шестерочка. Так, сразу, якщо питання по ремнях, я так поняв, що оце саморобне, куплена була головка, мотор, ну і все сам зроблено. Сразу дивимося на шківи. Приставляємо до великого шківа. В принципі, він дивиться на маленький. А тепер, а тепер переставляємо на маленький. А він дивиться, лінійка, сюди. Получається, що наружний оцей ручейок робив, а внутрішній ні. Тому нам треба мотора опустити отак. Треба длінші болти знайти. Зараз откручую болти. Опустю сюди мотора, треба вирівняти, щоб ремішочки були вровень. Так, і зараз покажу матриця. Матриця зараз лежить на сверлильному станку. Ми її проточили. Є спеціальний різець по каленому, щоб не відпускати. Проточили. І виходить, що сильно велика відстань між фільєрами. Там є півтора міліметра, є міліметр, тобто це дуже багато, вона не буде так працювати. Тому победітовим сверлом на чотири розсверлюємо. От видно, оце кусочок, оце вже розсверлений. І от так виходить. Зменшуємо, ну скільки мінімально, щоб тільки не зламувалась стіночка. І все. Це в нас шестерка. Товщина, звісно, трошки малувата. Зараз покажу двоєчку. Отака в нас двоєчка. Вона теж вже, ну, казали, що оця більш-менш робила, але в неї товщина всього п'ятнадцять міліметрів і вона двохстороння. І я теж сумніваюся, щоб вона так гарно робила. Так, і зараз ролики покажу.
Ролики такі, трохи їм вже попало чортів, щось цей і тут, і тут. Щось видно попало в матрицю під ролики. Так, ну ролики я хотів би, щоб вони працювали тільки отак. Оце треба буде сточити по можливості. Ну, попробую запустити його в такому штатному режимі, подивлюсь, як воно працюватиме. Ну, я думаю, що ролики отак проточаться трошки, щоб вони були трошки вужчі, щоб його заставити працювати по сухому, так як працює гранулятор у мене. Так, і зараз покажу матрицю, яку я виготовляю. Так, на даний момент матриця відпускається. Вона зроблена із шестерні. От така вона вже майже нагрілась. Вона вже розмічена, сітка на ній є, але попробував, ну, ми заварювали зуби, отам знаружі зуби заварювали і всередині отвір заварювали, і воно трошки закалилось. Тому я зараз її відпустю і тоді буду сверлити. Сверловка там багато, вона буде три з половиною міліметра в діаметрі і шість міліметрів буде зінковочка. Я думаю, що буде працювати. Так, ну що, зараз воно нагріється до сімсот градусів і просто виключаємо, і вона остиває в оцій пічці. Так, ну з гранулятором тут все просто, вал виходить, шпонка. Тут все, в принципі, нормально. Оце єдине, що велика відстань. Отут вони роблять і, ну, нагрузка, коли натягуєш ремінь, дуже велика на це з'єднання. Тобто треба оце все коротше робити, якнайкоротше. Ну, в принципі, для першої частинки, я думаю, що буде. Зараз вирівняю шківи і потім колись попробую уже матрицю працювати шестерочкою, як вона себе покаже. Все, пишемо коментарі. Всім пока.